Дякую. Шановні чорнобильці, шановна президія, шановний Валерій Михайлович і народний депутат, забув ім'я по батькові. Олег. Шановні народні депутати, <clears throat> сьогодні наш з'їзд – це, мабуть, останній крик душі для того, щоб нас влада почула. Ну, за їх відсутністю ми тепер бачимо, як вона хоче нас з вами почути. Я хочу вам нагадати, що я ліквідатор, полковник у відставці, з 2 по 29 июня 1986 року я виконував обов'язки заступника начальника оперативної групи особливої зони і пропрацював всі 29 днів на самій станції, кожного дня, без вихідних. І хто був на той момент у складі військових частин, які входили до 25-ї окремої бригади хімічного захисту і приїжджали на трьохзмінну роботу, бо це наша оперативна група почала трьохзмінну роботу впроваджувати на самій станції для того, щоб прискорити дезактиваційні роботи. Тому можуть мене пам'ятати іменно там, на роботі, по освинцовуванню, по бетонним плитам, по дезактивації хаят і всіх тих об'єктів, які знаходилися на Чорнобильській станції. Але це трошки я спеціально вам розказав, щоб у нас був оцей доступний діалог і порозуміння, що тут зібрались не шкурники. І мені прикро, що пан Андрієв мене особисто і вас всіх вважає, що ми сюди приїхали як шкурники. Но ми ціну йому знаємо сьогодні. Прикро тільки ті керівники обласних організацій, які на центральних радах Союзу Чорноморської України, на засіданнях президії, на конференціях підтримують цю людину, І не бачать реальності. І я б з цього приводу хотів звернутися до представників районних тих організацій, які от самостійно приїхали без своїх обласних керівників, але приїхали сюди, щоб самим поділитися те, що робиться в них в областях. І я вам раджу, ми не можемо скинути сьогодні Андрієва лише за однієї причини. Тому що Центральна Рада – це його карманна рада, це його клуб шестерок.
Да, точно.
І поки ви не скинете своїх, не переберете своїх обласних керівників, поки буде там сидіти Андрієв.